Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу зі святині, нехай підтримає тебе з Сіону, нехай згадає всі твої офіри, і все палення твоє нехай прийме, нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, і іменням нашого Бога стяги піднесемо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповідав йому зі святого неба з потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого сильні. Ті похитнулися й упали, а ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе.